Свого діда Андрій Загайко не бачив ніколи, як і тієї минулої війни. Але він став учасником війни нинішньої і зробив висновок, що виною усіх розбратів завжди є і були політики, бо прості люди прагнуть лише миру.
Розмовляючи з людьми, які проживають на Донецькій області, я не бачив на побутовому, на людському рівні якоїсь ненависті до нас, якісь таких великих запитань, які нам розповідають по телебаченню, що є схід і захід, цього немає. Це є, це є політика, а політики повинні вирішити своє домашнє завдання. Чим швидше, тим більше українців будуть між нами.
День пам'яті примирення, що його без пафосу і офіціозу відзначили в Галичі на місці поховання військових, які визволяли місто від нацистів, ще раз підтвердив, у місті пам'ятають усіх героїв, звідки б вони не походили, а для самих ветеранів немає політики, є лише пам'ять про війну, яка забрала мільйони людських життів і опалила вогнем їхню молодість.
Я, розумієте, в свої п'ятнадцять років вже під, під землею вугілля довбав, тисячу двісті метрів спускав. І в неповних сімнадцять років я вже під Сталінградом в атаки ходив. Пройшов, як то, чи можна сказати, як то кажуть, цілу Європу. І ще День перемоги ми якраз Прагу брали.
З досвіду прожитих літ усі вони мріють про мирне майбутнє для своїх дітей та онуків.
Тяжко, як то кажуть, нашому поколінню було. Тільки я мрію, бо є онуки, є правонуки вже, щоб мир на світі був. Спокій.
З думкою про мир того дня згадували про війну і так само, як щороку восьмого та дев'ятого травня дякували живим, молилися за полеглих у боях і фотографувалися на згадку майбутнім поколінням уже про сьогоднішній день, сповнений неспокою і надії, віри і тривоги за долю країни.